Добрий день, хлопчики, дівчатка, мами та тата, бабусі та дідусі. Ми продовжуємо вивчати сім'ю, продовжуємо запам'ятовувати назви членів родини. Це мама, тато, бабуся, дідусь, дочка, син. Повторюємо: дівчинка, хлопчик, онучка, онук, сестра, брат. І сьогодні ми вивчаємо говорити фразу «Іде додому», «Іде додому». Отже, починаємо. Подивіться на мій ротик. Д, Д. Голос працює. Сильно говорю. Д, Д, Д. Давайте разом говорити. Д, Д, Д. Да, да, да. Там вода. До, до, до. Додому іду. Ду, ду, ду. Я граю на дуду. Ди, ди. Нема води. Ді, ді. Діти у дворі. Трошечки потренували наш голос, пригадали, як ми вимовляємо Д, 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 тому що сьогодні буде багато Д і Д, до, дому. І ми починаємо. Мама іде додому. Мама іде додому. Повторюємо знову. Тато, тато іде додому.
Тато іде до дому. До дому. Тато іде додому. Тато іде додому. Можна я, можна дівчинка, можна дочка. Дівчинка іде до дому. Дівчинка іде додому. Подивіться, хто? Б. Так, правильно. Бабуся. І скажемо разом: бабуся. Бабуся іде додому. І останній дідусь. Дідусь іде додому. Повторюємо ще, ще багато раз, щоб дитина могла легко говорити фразу «іде додому». А зараз подивіться. Ось такий малюнок. Там дом. У домі є мама. І пошукали, де мама. Тут мама. У домі мама. У домі дідусь.
У домі тато. Подивіться, пошукайте, де тато? Прошу, поможіть мені. Тато? Тато? Так, ось тут тато. У домі бабуся. У домі дівчинка. І повторимо. Там дом. У домі є. Помагайте. Мама. У домі є тато. У домі є бабуся. У домі є дідусь. У домі є я, дочка. І сьогодні давайте ми подивимось на це слово. Дочка, дівчинка. У мами і тата дівчинка називається дочка. Дочка. Давайте складемо це слово. Подивись. Різні букви. І треба скласти однаково. Ти зрозумів? Починаємо. Д. Ой. Давай разом складемо слово дочка. Д. О. Яка? Ч. Ч. К. А.
І не треба, не треба. Угу. Дочка. Ось таке слово. Дівчинка. У мами і у тата дівчинка називається дочка. І я прошу вас намалювати будинок. Ваш будинок. Чи він великий, чи маленький, різнокольоровий, чи якогось одного кольору. У віконечках можна намалювати маму, тата, бабусю, дідуся, себе. Чекаю на ваші будиночки. До побачення!